Українка Марія Музичук – чемпіонка світу з шахів. Сьогодні дівчина повернулась до Львова із Сочі, де у фінальних партіях була сильнішою за росіянку Наталію Погоніну. Урочистості з нагоди тріумфу Марії чекали шахісткою на площі Ринок. Перші кроки по рідній землі у якості чемпіонки світу відстежували наші кореспонденти.
В аеропорті Марію зустрічає ціла делегація. Друзі і батьки очікують посадки літака з новоспеченою чемпіонкою світу. 22-річна стриянка втомлена після перельоту, але задоволена, бо нарешті повернулась на батьківщину. У гостях добре, але вдома найкраще. Тим паче, коли з трапу літака одразу потрапляєш в обійми близьких людей.
Це була моя дитяча мрія. От, просто так би рейтинг у мене довгий час був високий. Я от хотілося такої значної перемоги. Я от рада, що мені тепер вдалося її досягнути.
Любов до шахової дошки їй привили батьки і старша сестра Аня. Сестрам двічі доводилось змагатись між собою на міжнародних змаганнях. Обидві очні партії завершились внічию.
Було дійсно дуже приємно, всі були дуже щасливі, хоча втомлені, але це те, про що ми мріяли.
Марія навчилась грати в шахи у 3 роки. Ще з дитинства мріяла стати чемпіонкою світу.
Їх постійно оточували фігури. Перший раз Ані подарував дідуся, коли вона народилася, тільки народилася, він привіз в роддом у Львові, значить, шахового білого коня, бо вона народилася в рік білого коня.
З аеропорту Марія поспішає на площу Ринок. Там чемпіонку вітатиме міський голова Львова Андрій Садовий. Востаннє титул чемпіонки світу серед українок завоювала Ганна Ушеніна ще 2 роки тому. Тож для України і нашого міста, зокрема, тріумф Музичук – подія непересічна. Перед ратушею зібралось вдосталь охочих на власні очі побачити нову чемпіонку світу.